На другий день Великодня рівняни проводжали в останню дорогу захисника України рівнянина Олега Федорова. Олег Федоров – корінний рівнянин. Тут навчався, проходив строкову службу та працював.
Наш герой Олег от, закінчив місцеву школу, народився в Рівному, після чого почав проходити строкову службу, був зв'язківцем. Після закінчення служби він прийшов працювати в комунальну галузь. Спочатку працював або в водоканалі, потім Рівне електротрансі і після того почав працювати в спецкомбінаті.
У ритуальній службі спецкомбінат Олег Федоров пропрацював більш ніж десять років. Колишній очільник комунального підприємства Микола Володько каже, на Олега завжди можна було покластися.
Самовідданий, був дуже порядний і мав ніс завжди відповідальний до кожної дорученої справи. Робота в нього була нелегка, але він ніколи не, не рахувався своїм часом. Завжди вислухає людей, особливо похилого віку.
У березні дві тисячі двадцять третього року Олег Федоров отримав повістку. Чоловік був патріотом своєї країни, тому, не вагаючись, пішов боронити державу. Воював на Луганщині. Там герой поклав своє життя під час виконання бойового завдання. Загинув старший солдат двадцять восьмого квітня цього року.
Не знав за життя, але ця людина, воїн-герой Олег, як і сотні тисяч наших полеглих героїв, має бути для нас найріднішими, навіть якщо ми не удостоїлися честі знати їх. Відгуки про нього найкращі. Де він працював, завжди був в повазі, завжди був відповідальний. Батько трьох красивих доньок, хороший сім'янин.
Поховали сорокадев'ятирічного старшого солдата на кладовищі Нове. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.